Шукаєте, що цікавого подивитися? Ми підготували для вас підбірку найочікуваніших фільмів двадцять четвертого року, які обіцяють захопити вашу уяву та подарувати незабутні емоції. Від епічних пригод у далекому космосі до сміховинних анімаційних історій. Ці фільми охоплюють усі жанри та задовольнять найвибагливіші смаки. Готуйтеся до неймовірних кіноподорожей, де кожна історія дивуватиме, смішитиме або захоплюватиме своєю глибиною. Готові? Тоді починаємо нашу подорож у світ кінематографа. Детпул і Росомаха. У довгоочікуваному кросовері Детпул і Росомаха два найпопулярніші антигерої Всесвіту Марвел об'єднують свої сили. Детпул відомий своїм чорним гумором і здатністю до самовідновлення, і Росомаха з його неперевершеною люттю та адамантиновими кігтями змушені працювати разом проти спільного ворога. Їхнє партнерство обіцяє бути як небезпечним, так і неймовірно кумедним. Глядачі можуть очікувати багато екшн-сцен, комічних моментів і несподіваних поворотів у цій захоплюючій історії. Коли старий ворог повертається з минулого Росомахи, він залучає Дедпула до цієї битви, що виходить за рамки звичайного конфлікту між добром і злом. Їхній шлях буде сповнений випробувань та непередбачуваних ситуацій, де герої будуть змушені довіряти один одному. Чи зможуть ці двоє непримирених героїв знайти спільну мову і подолати всі труднощі, щоб врятувати світ від нової загрози? Чужий. Ромул. Фільм переносить нас у світ майбутнього, де людство знову стикається з найстрашнішими створіннями Всесвіту. Після подій попередніх фільмів нова команда космічних дослідників відправляється на далеку планету Ромул, де вони виявляють загублені технології і сліди інопланетного життя. Їхній спокійний дослідницький політ швидко перетворюється на боротьбу за виживання, коли вони пробуджують древню і небезпечну форму життя. Фільм обіцяє бути напруженим трилером з атмосферою невизначеності та жаху, яка характерна для франшизи «Чужий». Команда зіткнеться з новими жахами і смертельними випробуваннями, що змушують їх боротися не тільки за своє життя, але й за долю всього людства. Невідомо, чи вдасться їм вижити і повернутися на землю з новими знаннями, або вони стануть ще однією жертвою невідомої планети. Тихе місце. День перший. Фільм повертає нас до моменту, коли почався жахливий апокаліпсис. Глядачі дізнаються про перші години і дні після появи страшних монстрів, які реагують на будь-який звук. Ми спостерігаємо за новою групою персонажів, які намагаються вижити в світі, де тиша стає головною умовою для виживання. Кожен звук може стати фатальним, і кожен день перетворюється на гру на виживання. Цей приквел обіцяє ще більше напруги та жаху, розкриваючи нові аспекти історії, які залишалися загадкою у попередніх фільмах. Глядачі будуть свідками боротьби звичайних людей, які намагаються адаптуватися до нової реальності, та їхні зусилля, щоби зберегти своїх близьких. Як звичайні люди реагують на катастрофу, що раптово змінила їхнє життя, і які жертви вони готові принести заради порятунку.
Джокер. Божевілля на двох. Фільм продовжує історію Артура Флека, відомого як Джокер, після подій першого фільму. Його зустріч з новим союзником у світі психічного безумства обіцяє вивести хаос на новий рівень. Глядачі поринуть у ще глибші шари психіки Джокера, де межа між реальністю та ілюзією стає ще розмитішою. Фільм обіцяє бути насиченим драмою і психологічними інтригами, розкриваючи темні куточки людської душі. Новий союзник Джокера, така ж нестабільна особистість, вводить нові елементи хаосу і непередбачуваності. Разом вони формують смертельний дует, який кидає виклик усталеним нормам суспільства. Як новий союзник вплине на Джокера і що приведе їх до спільної боротьби проти світу? Глядачі можуть очікувати інтенсивний сюжет з глибокими психологічними аспектами, які триматимуть їх у напрузі до самого кінця. Муфаса. Король Лев. Фільм розповідає історію легендарного короля савани до подій, які ми знаємо з оригінального фільму «Король Лев». Глядачі дізнаються про молоді роки Муфаси, його шлях до влади, виклики та пригоди, які формували його як великого лідера. Від його юності до становлення королем фільм відкриває нові деталі про його життя і боротьбу за справедливість. Цей фільм пропонує новий погляд на знайому історію, показуючи, як Муфаса став тим, ким ми його знаємо, і які уроки він засвоїв на своєму шляху. Захоплюючі пейзажі Африки та нові персонажі додають глибини до цієї епічної розповіді. Глядачі зможуть побачити, як Муфаса впливав на своє оточення і які виклики він здолав, щоби стати легендарним королем. Погані хлопці назавжди. У фільмі детективи Майк Лоурі та Маркус Бернетт повертаються для останньої місії. Цього разу вони зіштовхуються з найнебезпечнішим ворогом, якого вони коли-небудь зустрічали. Вони змушені об'єднатися зі своїми молодшими колегами, щоби зупинити кримінальну організацію, яка загрожує всьому місту. Їхня динаміка залишається незмінною, повною гумору і драми. Ця екшн-комедія обіцяє багато сміху, адреналіну і незабутніх моментів, які шанувальники франшизи полюбили за багато років. Майк і Маркус доведуть, що навіть у складних ситуаціях їхня дружба і відданість справі допоможуть перемогти будь-які труднощі. Чи зможуть погані хлопці довести, що досвід і дружба завжди на першому місці, і врятувати своє місто від нової загрози? Нікчемний я чотири. У четвертій частині популярної франшизи «Нікчемний я» Гру знову повертається зі своїми веселими та непередбачуваними міньйонами. Цього разу на нього чекають нові пригоди, нові лиходії та ще більше сміху. Гру повинен знайти спосіб врятувати світ від нової загрози, яка постала перед ним. Він об'єднується зі своєю родиною та друзями, щоби протистояти новому ворогу, який має власні плани щодо захоплення світу.
Фільм обіцяє бути сповненим гумору, емоцій та захоплюючих моментів, які змусять всю родину сміятися і співпереживати героям. Гру стикається з викликами не тільки на шляху до перемоги над злом, але й у своїх стосунках з родиною. Його діти та дружина відіграють важливу роль у його подорожі, допомагаючи йому знаходити нові сили і натхнення. Чи зможе Гру знову стати героєм, якого всі полюбили, і врятувати світ від неминучої небезпеки? Самотні вовки. Фільм розповідає про групу відлюдників, які живуть на околиці суспільства. Кожен з них має свої темні таємниці і причини залишатися наодинці. Вони ведуть ізольоване життя, намагаючись уникати конфліктів і зберігати спокій. Але їхній мир порушується, коли спільний ворог змушує їх об'єднатися. Незважаючи на їхні відмінності і взаємну недовіру, вони повинні знайти спосіб працювати разом, щоб вижити і перемогти. Фільм є захоплюючим трилером, який досліджує теми дружби, зради і боротьби за виживання. Глядачі будуть свідками напружених взаємин між героями, їхньої внутрішньої боротьби і непростих рішень, які вони змушені приймати. Це історія про те, як обставини можуть змінити людей і змусити їх знайти спільну мову, навіть коли здається, що це неможливо. Моана два. Фільм повертає нас до казкового світу Полінезії, де Моана вирушає у нову подорож. Після збереження свого острова і людей від загрози вона стикається з новими викликами, коли стародавній артефакт, що може врятувати її острів від нової небезпеки, зникає. Моана вирушає у пошуки цього артефакту, зустрічаючи на своєму шляху нових друзів і ворогів, кожен з яких впливає на її подорож. Фільм обіцяє бути не менш захоплюючим, ніж перша частина, з приголомшливими анімаціями, чарівною музикою та незабутніми пригодами. Глядачі зможуть спостерігати за тим, як Моана зростає як лідер і знаходить нові способи захистити свій народ. Вона навчається важливим урокам про відповідальність, дружбу і мужність, що робить її подорож не тільки фізичною, але й духовною. Ворон. Фільм розповідає історію Еріка Дрейвена, молодого музиканта, який повертається з мертвих, щоби помститися за свою вбиту наречену. Використовуючи свої нові надприродні сили, він починає свою місію справедливості, зіштовхуючись з небезпечними ворогами, які не очікували його повернення. Фільм пронизаний атмосферою темряви і відплати, розкриваючи складні моральні дилеми і боротьбу між добром і злом. Ерік, керований своїм бажанням помсти, поступово розуміє, що його місія має глибший сенс. Він не тільки шукає відплату за своє минуле, але й намагається захистити невинних від тих, хто спричинив його біль. Його подорож стає епічною боротьбою за справедливість, де кожен крок наближає його до розв'язки. Глядачі будуть зачаровані глибокими емоціями і вражаючими візуальними ефектами, що роблять «Ворон» незабутнім фільмом про любов, втрату і відновлення.
Сподіваємося, що вам сподобалася наша добірка фільмів і ви знайдете серед них щось для себе. Діліться своїми думками та рекомендаціями в коментарях, адже ваша думка для нас дуже важлива. Насолоджуйтесь переглядом і до нових зустрічей у світі кіно.